And on and on, on and on and on. And it just goes on and on and on.
Всім привіт! Сьогодні у нас неділя, працюємо в Глово, покажу, скільки вийшло за сьогоднішній день і покажу, скільки вийшло за цей тиждень, за сім днів. Не напрягаючись. Перше у нас таке замовлення, Макдональдс, погнали. Наступне замовлення фора, двісті кілограм. Поїхали. Та, ти що, стоїть апарат, от це ракета. Приїхав на лавіну за сто тринадцять гривень. Салатики.
Yeah. Thank you for sticking with us. Still in this bitch. Yeah. Y- yeah. Uh. Listen. Yeah.
Далі у нас Макдональдс випав сімдесят гривень. Оце двіжуха. Макдональдс відвіз, зараз замовлення за шістдесят чотири гривні, пузата хата.
two A M, I just faced it now. Ignoring calls, she'll hate me for it. I'm in my zone, I can't break the focus. Gotta get the bread, the money waiting for me. Yo, Kev, when you gonna drop a tape, man? I'm not Wayne, but I'm sorry for the wait, man. I done had a lot of shit up on my plate, man. But I'm glad I was blessed with the patience. Listen, hopped up in a whip with a bad bitch that I just met last night. Said she got a man, but she wanna play, and she rolls weed too, and that ass right. Yo, what's with all of these silly females? Always waiting on chilling details. She's blowing up my cell phone, oh hell nah. Yo, common struggles get the best of us. I feel like I can't rest my trust. So when it's gone, what's left in lust, man? Got you wishing that you catch the bus, and if you got it, you can match with us, man. It's just been a long road, I'm just trying to get it fixed and patch it up. Plus, these days it's so...
Пузату хату віддав. Дивимось, що буде далі.
Наступне замовлення п'ятдесят п'ять гривень, там написано чекати двадцять п'ять хвилин. Не знаю, напевно, скину його. Замовлень багато зараз, а чекати не бачу сенсу. Знову за п'ятдесят п'ять гривень прийшло таке замовлення Єва, а там треба самому ходити збирати. Там такий нормальний список, я його також скинув. І ось наступне прийшло Макдональдс за дев'яносто гривень. Тому видвигаємось. Вона вже готова, написано. Коротше, забираю це замовлення з Макдональдса, відкриваю там коментар, написано їхати за Київ, село Чайка, типу. Я думаю, опа, ну я телефоную клієнту, кажу, ну ми ж туди не возимо, типу він, ну типу привезіть, я там щось доплачу, типу, думаю, ну коротше, ладно, з'їжджу. Клієнт повинен заплатити мені, типу, налічкою. Ну, я приїхав, виходить дівчина, типу, каже, можна вам на карту, типу, перекинути, скільки там? Я говорю, ну, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, по ітогу, коротше, скинула мені вісімсот гривень. Тому виходить у нас за замовлення дев'яносто гривень і двісті п'ятдесят чаюха. Так, в принципі, можна їздити, бо бувають такі клієнти, кажуть, можете там три кілометри вперед проїхати, я вам доплачу. І дають там десять гривень, типу, ну, всрались мені десь ті десять гривень. І що, друзі, тулимо на Київ.
Like, just be friends. Cause you end up fucking and the feelings start coming, man, not that shit again. Uh, I'm too young to stress. I'm so young and blessed. I live life on the road, did what I was told. Every day I'm running for the go.
Я вже на районі, знову Макдональдс, п'ятдесят вісім гривень. Добрий день, квартира п'ятдесят. Далі у нас ось таке подвійне замовлення, сто тридцять дев'ять гривень. Порядок, погнали. Купив, коротше, таку приспособу. Зараз попробуємо.
Прикольний такий от готельчик. Тераса така тут. Повтикать, відпочити. Коротше, тіряємося звідси. Наступне замовлення п'ятдесят дев'ять гривень. Знову мак. Мак подвійний вісімдесят три гривні. Так, ну що, перша тисяча є, працюю п'ять годин. І ось наступне замовлення песто п'ятдесят п'ять гривень. Замовлення забрав. Апарат на місці. Порядок, все, блядь. Замовлення сто двадцять дев'ять гривень. Треба трошки проїхатись далеченько. Ну нічого. Наступне замовлення варус випав. Замовлення забрав, тут чекушка якась, вода, пиво, таке, коротше.
To see what up. Yeah. With me, you'll never know what is up in my cup. I be stuffing my blunts, I can stunt in that tux. I be giving no fucks, living life with that lux. Got 'em acting all sus.
Я вчора цьому клієнту привозив чекуню. Ну, що зробиш, вихідні, люди відпочивають. Така житуха. Наступне замовлення п'ятдесят п'ять гривень, тут рядом суші якісь там. Така краса тут у нас.
Замовлення ще готується, трошки постою, відпочину тут. Насправді вже додому хочу дуже. Щось задовбався, завтра вже нова неділя і все по колу, все спочатку. Якось так. Ракета, да, помню ракета, да, помню ракета. На бабки кинула всіх і потерялася. Черті. Замовлення віддав я вже, і наступне у нас пора.
Am in, putting all them basic bitches straight to shame. Yeah. Yeah. What was I thinking, getting caught up?
Забрав замовлення з донер-маркета, це буде моє останнє замовлення. І покажу, що вийшло.
Been chilling, writing music, doing my own thing. Yeah, I learned it's always better just to stay up in your lane. And I'm just trying to memorize all these lines on the plane.
Дякую за роботу. І так, показую, що у нас вийшло. Вийшло у нас тисяча п'ятсот сорок одна за день. Зробив я вісімнадцять замовлень за сьогодні. Відпрацював вісім годин, можемо порахувати. тисяча п'ятсот сорок розділити на вісім годин. сто дев'яносто дві гривні за годину. Нормально. І зараз покажу, скільки вийшло за тиждень. За тиждень в мене вийшло дванадцять чотириста п'ять. До речі, дивіться, чайові тисяча двісті тринадцять. Тільки чайові, нормально. І тут бачимо, один день я прогуляв, я виїхав, передумав працювати, поїхав додому, потім нормально відпрацював. Тут я теж небагато працював, тут також тисяча двісті. І далі вже тут дванадцять годин, тут також дванадцять годин і сьогодні вісім годин. Якось так вийшло, в принципі, не напрягаючись, дванадцять тисяч, хай там буде тисяча на бензин, навіть менше вийшло, одинадцять хай буде чистими, також нормально. Якщо скутер орендувати, там ще тисяча двісті, дві тисячі на скутер, десятка може бути чистими. Ну, це якщо орендувати скутер. І це не межа, можна заробляти більше. Зараз вам ставлю скріншот знайомого. Можна і ось так заробляти. Наступний тиждень планую трошки більше піднапрягтись, може там хоча б тисяч п'ятнадцять зробити. Тому підписуйся, будуть нові відоси. Дякую за перегляд. Пока.
Finna Elon Musk, backwoods smelling like must, on a full send like milk. Do what I really wanna do, I don't give two fucks. And I get her wetter than a moat, got me feeling like I'm on a boat. Dick got her calling me the goat. Funny that it's coming from the throat. Pussy got me dead.